Привіт, фахівці! Сьогодні нарешті я отримав посилку довгоочікувану. В моїй посилці знаходиться зарядний пристрій. Зарядний пристрій знаходиться в посилці. Також тут приїхали мої кабелі АВГ8 для акумулятора. І так, довгоочікувана моя посилка, зараз будемо розкривати. Нагадаю, що я збираю акумулятор 105 А із 4 комірок літій залізофосфатних. І сподіваюсь, що воно зарядить мені його за 2 години. Ну, на всю потужність, мабуть, не буду використовувати, а десь 40 ампер, думаю, буду давати. Тому 2-2,5 години. Коли будуть виключати світло і вмикати його на пару годин, є шанс, що я його заряджу повністю. І так, купував я його десь 2 неділі тому. І що ми тут бачимо? Є у нас в комплекті європейська виделка, шнур. Потім отакі в нього, ну, непогані крокодили. Може, погані. Так. Тут є захист від переполюсування. Тобто, якщо ви плюс і мінус поставите, не должно йому бути нічого. Повинен бути спрацювати захист. Подарунків нема. І так, запакований він в отакий ось пакет з пузирями.
Представляєте, китаєць ти сидів десь там у себе на роботі, його склеював до кучі цю всю хрень. І так, всередині, як і очікувалось, є в нас блок живлення від Emerson. З першого погляду все співпадає із фотографіями на їхньому сайті, на AliExpress. Тут бачите, що написано? Добро. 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 Бобро. Ну так, треба включати. Зараз будемо включати. Так, притарабанив я сюди швидку переноску. Важкенько. Зажужжав кулер. Тріщить щось, чуєте? Ладно, може так і треба. Пробуємо включати.
Як бачите, настроєно на 14,7 вольта. Ну, регулювання струму ні до чого не приводить. Періодично будемо показувати ампер і потужність в ватах. Зараз загориться вати. Ось вати. 14,6 вольт. Так, що ж ми будемо заряджати сьогодні ним? Так, зараз ми його підключимо до нашого акумулятора і побачимо, як він буде давати заряд. Все, друзі, перерив. Зустрінемось через декілька хвилин.